Доброго ранку, мої хороші. Покажу вам зараз. Розпустилася розочка. Розпускається, верніше. Дивіться, яка вона красунечка, а пахне, так же гарно, вкусно пахне. Ось такі в мене є. Ось такий букет. Розростається так ужас. Треба викопувати. Тут ще є розочка, я хочу її забрати туди, до тих розочок. Така вона гарно вже перецвітає. Ось флоксів багато тут. Тут колись був квітник, але за ним ніхто не доглядав. І ось так все заросло. З часом приведеться все в порядок. Ось такі тут ростуть квіточки. Так, чорнобривчики починають зацвітати. Ми їх, бачите, достали звідти. І вони гарнесенько тут всі прийнялися. Ну, не знаю, чи це ми бур'янів понасаджували, чи це ми понасаджували такі айстрів. Не знаю, що це таке. Може, ромашки ці такі, що на городах ростуть. Ну, розочка взагалі, така вже вона красунечка. І тут ще є, ще є бутончики, бутончики. А ця така е, темніша трошки, прям така оранжева, дуже гарна. Е, в мами вдома така, що обсипається, сутки обсипається, а тут йде обична така вона, похожа до тої, але не обсипається. Так, бальзамінчики стоять. Ось так. Їм тут хорошо, всі повипускали бутончики, бутончики. Може, хто хоче придбати, є великі кущики і є е, череночки. Ось всі на бутончиках. Всі, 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 всі вибивають бутончики. Ось такі вони красоточки. Так, далі покажу вам ці, що я черенкувала. Зараз покажу. Це стоїть чотири ящики, зараз буде висаджуватись. І тут в мене ще на чотири е, гряди. І поїдемо далі. Ось бальзамінчик, що я черенкувала, нічим його не накривала. Ось так він собі тут стоїть, вкорінюється, весь стоїть. Покамість ось тут тільки бачу, що ніби випад. Ось один, а остальні покамість всі стоять. Ось такі вони.
Так, клубничка, клубничка вся стоїть. Ось покажу вам розсаду, яку я робила. Стаканчики, вкорінювала вусики. Ось така вона. Гарні такі кущики. Якщо хто е, схоче замовляти, то буде в мене як в стаканчиках може бути е, розсада, так і копанка. Це в подальшому. Ось такі. Це, виходить, ось це я робила розсаду, ось цю я робила розсаду. Теж гарненькі такі вже ось пускає вусику. Ось. Гарні, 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 гарні такі кустики. Ось такі хороші такі корішулечки. Ось такі гарні рослинки. Зараз поставимо назад. Це я показую, яка може бути розсада. Ось тут вже такий прям діточка така, можна буде садити прям в луночку. Ну, це вже відкрита получиться. Вона буде трошки в'янути, але з часом прийметься. Ось це, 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 ось це теж я робила розсаду. Ось така вона вся темно-зелена. Я її підживлювала. Ось такі гарненькі кустички. Це е, з вусиків. Я вам показувала, що зрізала вусики і вкорінювала. Е, добре вкорінюється як на кустику причіпляємо, так виходить без випадів. А коли ми зрізаємо вусика, то буває е, там пару штук випаду. Ну, так само гарненько вкорінюється. Якщо не забувати поливати вчасно, то може бути без випадів. Я трошки тут була на городі, ось то чуть-чуть пару випадів було. А це все ще е, заказано було. Клубничка. Так, покажу вам зараз, що ми зробили. Так, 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 так. Ось ми вже більшу половину пущі зробили. Ще лишився ось такий кусочок на пару грядів, десь грядів чотири, що тут получиться. Ось так. Це робиться широка гряда на клубніку далі. Це вузенька гряда, тут буде ремонтантна суниця, біла і червона. І суниця буде е, схрещена з полуницею. Я вам теж показувала, хто зі мною давно на каналі, то бачили, така темна ягода, крупна, гарна, ну вона на вкус більше схожа до полуниці.
Ось так, він нагорнутий вже ряд, тільки ми згортаємо вже пирій. Ось так. І ще перебираємо і досипаємо, бо землю звідси з міжряддя треба кудись розсипати. Ось так. Посаджено вже є п'ять рядів. Два ось цих, два є кусочок я буду досаджувати сьогодні-завтра. Трошки покопали, чоловік на роботі. Ось так, вся стоїть. Тут мені, бистріше всього, що лисичка зробила шкоду, але ми трошки зробили, ще чоловік приїде, доробить. Ось так погризена така шланга, прям зубками-зубками покушана. Порвало агроволокно звідти аж ось сюди і погризло ось так шлангу, покусало. Ось такий цілий кусок. Це воно тут погризло, потім ось тут відрізали, теж погризло. Ось. Ось тут пробувало, не роздерло. Ось тут зубками пробувало з двох сторін. Ось тут відрізали, бачите, то, що він погриз, буде тут доточуватися така вставочка. Тут видерто кусочок. І ось тут теж кусочок видерто. Теж є сліди від зубків. Ось таких дві цяточки. Ну, бистріше всього ж це збитки зробила лисичка. Ось так, зараз ми з сином будемо працювати. Будем, він буде мені робити дирочки, прокручувати палкою, а я буду за нього йти і садити розсаду. Це ми досадимо п'ятий ряд і ще два ряди вже є натягнуто, будемо досаджувати. Ми і садимо, і копаємо трошки, по чуть-чуть, помаленьку. Бо працюємо втрьох, я, чоловік і син. Ось старший. Так що помаленьку працюємо. Це купчиха. Купчиха, купчиха. У мене було п'ятнадцять кущиків, я замовляла. Е, вже, виходить, по-моєму, двадцять три. Вона дає гарно вуса. Ось такий. Це я вже вкорінюю вусики. Он, там вона випустила ще. Ось там, бачу, випустила. Тут є діточка. Ось там є діточка. Тут я обрізала, щось він пов'яв трошки.
Ось так. Це була вкорінена мною діточка, це була вкорінена мною діточка вже. Якось так. Так що працюємо. Пирій лізе ось. Ну нічого, якось будемо з ним боротися. Не знаю, звісно, як, але будемо боротися. І скільки ми його вибираємо, і виносимо, і вивозимо, і він пролазить через агроволокно. Хто, кому було цікаво, чи буде пролазити пирій, безподобно, йому немає прегради ні в чому. Пролазить, дуже добре пролазить через агроволокно. Ось так. Бачите? Без проблем. Треба буде ходити і ось так підскубувати. Ну, погано, що лишаються після нього такі, як дирочки. Це погано, звісно. Тут ми мульчували трошки, пробували, думали, що він буде менше лізти. Но він так само добре лізе і тут. Так що нічого його не спиняє, прегради йому немає. Може, хто знає, чим можна його покропити, коли вже посаджена клубніка. Напишіть, будь ласка, хто знає дієвий якийсь препарат, щоб його позбутися. Ось так. Ну, нічого страшного. Будемо помаленьку вискубувати, будемо помаленьку його позбуватися. Ну, цього треба було чекати, тому що немає, город дуже довго не оброблявся і його нереально просто збутися. Там того пирія просто на одному квадратному метрі можна цілу тачку насобирати тільки пирія. Дуже багато, прям дуже. І як би ти його не вибирав, лишається малесенький кусочок, і він вже тобі росте. Міжряддя вже зеленіють. Ось тут ми вибирали, покажу вам ближче, як воно, ось дивіться, просто нереальна кількість. І як не копнеш, його кучі. Просто ось так. Рукою береш, це тільки зверху, а копаєш ось далі і далі така сама історія. Ось. І ми його кропили, і воно нічого не помогло, хоч казали, що хороший, хороший Ось випали. Бачите, прямо на кусочку вже ціла, цілий жмут. Ну, це я тільки на поверхні зібрала. І так кругом. Просто кругом, де не копни, ось він кругом є. Ось така. Так що просто нереально, щоб він не ріс. Я надіялась, що не буде пролазити. Якби я знала, що воно буде протикатися, я б агроволокна не купувала. Ну, вже все. Не тратила б гроші. А просто садила би і так само обсапувалося б, вибиралося б. Якось так. Все, все вам показала, розказала, показала, що я роблю, що ми, верніше, робимо, що нам наробили, наробила лисичка, бистріше всього, бо то не кіт, не собака. Зубки маленькі, гостренькі, бистріше всього, що лисичка. Робила збиточки. Ще покажу вам, як гарно пирій росте у міжрядях. Ну, в міжрядях це м, одна справа. Взя... Є такий препарат, що він випалює дуже добре. На опирскувач вдінеться від бутилки, відріжеться верхушка, надінеться і міжряддя можна спирскати, це не проблема. Проблема в тому, що воно росте через агроволокно. п'ятдесятка, і він росте. Ось так зеленіє міжряддя. І там ми встеляли так само зеленіє міжряддя. Ось так. Ось так прорізані дирочки, десь від лунки до лунки, приміром сорок-п'ятдесят сантиметрів. Бистріше всього, що п'ятдесят сантиметрів. Кожний сорт в мене від ось так від'єднаний, щоб не перепутувались сорти. Далі я буду її трошки підживлювати. Вже досаджу цих ще два з половиною бугрі і буду її до, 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 до підживлювати. У мене є в порошку, буду розводити і по, по листі. Буду давати підживу, по-моєму, в мене агромастер є для полуниці. Ось так. Получається все. Звісно, не так лізе пирій, як на городі, трошки менше, але все одно пролазить. Все, буду з вами прощатися. Всім мирного неба, чистого, всього найкращого. До побачення. До нових зустрічей. Пока-пока.